Морози повертаються. Температура повітря поступово знижуватиметься. сьомого січня з трьох до восьми градусів морозу, восьмого січня з восьми до тринадцяти. сьомого та восьмого січня на всій території Полтавської області сніжитиме. На жителів північної частини області очікує слабкий сніг, а південний помірний, місцями значний. Через північно-східний вітер на півдні області можливі хуртовини.
Тож сьомого-восьмого січня характер погоди на Полтавщині визначатиме лише атмосферний фронт, пов'язаний з південним циклоном, ділячи нашу область навпіл, і зумовить різну погоду на півночі та півдні області.
дев'ятого та десятого січня прохолодна погода зберігатиметься по всій території Полтавської області. Вночі температура повітря буде в межах десяти-п'ятнадцяти градусів морозу, а вдень п'ять-десять градусів нижче нуля. Проте решетилівців холодами не злякати.
Будь-яка погода – це гарно. Набагато більш пригнічує стан в Україні війна, а погода все можна пережити.
Хотілося б більше, звичайно, щоб було снігу, але дякуємо, що і так.
Рашистів боїмося, морозів не боїмося, а зими не боїмося. Це наша українська земля, це наша українська зима, вона тепла. І дай Боже, буде все хорошо.
Таке враження, що ми десь за, за кордоном живемо, що не холодно.
Каждая погода благодать. Надо ее все принимать так, как оно есть в природе.
Середня місячна температура повітря перший місяць зими по Полтавщині складає три цілих шість десятих – чотири цілих п'ять десятих градусів морозу, що на дві цілих чотири десятих градуси вище норми. Зокрема, у січні на території України прогнозується сильний вітер, хуртовини, сильний сніг, а під час відлиг – ожеледь та туман.